Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Всесвітня легкоатлетична асоціація World Athletics запровадила призові і вперше з виплати чемпіонам ігор на Олімпіаді в Парижі спортсменам, які завоюють золоті медалі, по п'ятдесят тисяч доларів США від організації. У випадку естафети сума буде поділена на всю команду вже на наступних Олімпійських іграх дві тисячі двадцять вісім у Лос-Анджелесі. Призові від World Athletics, окрім чемпіонів, також отримають срібні та бронзові призери. Сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років фінансова стимуляція суперників, конкурентів в українській прем'єр-лізі з футболу буде заборонена. Наразі формулювання заборони на мотивацію з боку третьої сторони є нечітким, тому прямого вето на не існує. Проте до початку наступного сезону в Кодексі етики та чесної гри Асоціації, Української асоціації футболу має з'явитися пункт про повну та однозначну заборону стимуляції. Спортсмен Дніпровського фахового коледжу спорту шістнадцятирічний Данило Батарчук виграв всеукраїнські, всеукраїнські змагання з метань серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків, які відбулися у Києві, і став переможцем у метанні диска вагою півтора кілограми у віковій категорії Ю вісімнадцять з новим особистим рекордом шістдесят метрів вісімнадцять сантиметрів. На сьогодні це найкращий результат сезону в Європі серед країн, визнаних Міжнародною федерацією, і лише на один сантиметр менше за найкращий результат сезону у світі у цій віковій категорії. двісті п'ятдесят тисяч учасників взяли участь у першому відкритому масштабному турнірі з карате «Кубок воїна», що його спільними зусиллями організували і провели у нашому місті дніпровські спортивні клуби «Іпон» і «Легенда» за допомоги і підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Warrior Cup – Кубок воїна – таку назву отримав перший відкритий масштабний турнір з карате, що спільними зусиллями організували і провели у нашому місті дніпровські спортивні клуби «Іпон» та «Легенда» за допомоги і підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. За кількістю учасників, а таких зібралося близько двохсот п'ятдесяти різних вікових категорій, зрештою, як і за рівнем їхньої підготовки, змагання мало в чому поступалися статусу чемпіонату України, адже в них, окрім вихованців низки спортивних клубів і шкіл Дніпра та регіону, на татамі виходили каратеки чотирьох областей держави.
Довго вже в Дніпрі не було турнірів такого масштабу. Ми дякуємо друзів, які прибули к нам. Це Запоріжжя, Харків, Полтава. І загалом дуже високий уровень спортсменів. Виступають хлопці, які брали медалі на міжнародній арені, і також вони сьогодні приймають участь. Так що будемо покращувати його з кожним роком.
Це дуже добре і для регіону, і для нашого, і для них, ну, для гостей нашого міста. Вот. Приїхало більше двохсот спортсменів, там десь двісті п'ятдесят учасників до двохсот п'ятдесяти. Конкуренція в кожній категорії є, і це, я сподіваюся, дуже вплине на наш, на, на, на розвиток карате в Дніпрі, ну і в Дніпропетровській області.
Про подібне йому в унісон говорять його колеги з сусідніх обласних центрів Харкова та Запоріжжя, міста яких, зрештою, як і їхні регіони на сьогодні, чи не найбільше потерпають від обстрілів країни-агресора-терориста, через які унеможливлюються проведення таких і їм подібних турнірів у себе вдома, які свого часу були там звичним явищем. Наразі у кращому випадку сенсеї продовжують навчально-тренувальний процес, якщо початківцям поки що достатньо і занять для ознайомлення з цим видом спорту і японським бойовим мистецтвом, то спортсменам з певним рівнем підготовки потрібен змагальний процес, щоб випробувати себе у сутичках з представниками шкіл інших міст і областей, як говорять, себе показати, на суперників подивитися, порівняти, проаналізувати, врахувати помилки і рухатися далі. І серед решти саме такі турніри, як Кубок воїна, гарна тому нагода.
Це для нас дуже крутий турнір, тому що можливості зараз змагатися в Запоріжжі у нас немає такої. Тому ми виїжджаємо на такі змагання в сусідні регіони, підвищити рівень наших спортсменів для того, щоб можна було потім конкурувати на національних стартах і на міжнародних стартах. Тому що наша команда кожен місяць, не дивлячись на те, що відбувається, виступає на змаганнях за кордоном, на молодіжних лігах, на прем'єр-лігах і на чемпіонатах світу і Європи.
Спортсмени показують гарний рівень. Ми знаємо місцеві команди, тому що завжди конкуруємо між один між одному, між одним на змаганнях та допомагаємо один одному зростати як спортсменам. Тобто ми приїхали сюди до наших друзів команди з Дніпра, також ті команди, які підтримали цей турнір, та отримуємо досвід. Сутички дуже запеклі, дуже цікаві поєдинки, дуже високого рівня спортсмени, гарна організація, тому працюємо для перемоги.
Що стосується звітної, то її у загальнокомандному заліку на турнірі Кубок воїна святкували каратеки Дніпровського спортивного клубу «Легенда», які завоювали у різних вікових і вагових категоріях у розділах ката і куміте двадцять дві золоті нагороди, дев'ять срібних і три бронзові. Услід за ними другими фінішували вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, у яких відповідно п'ятнадцять відзнак найвищого гатунку та по двадцять одній срібного і бронзового замкнули трійку призерів гості з запорізького клубу «Конкордія».
Тут зростатимуть нові чемпіони у Дніпрі, у розпалі капітальний ремонт і реконструкція боксерської зали, що їх спільними зусиллями проводять Федерація боксу Дніпропетровської області і клуб «Фаворит». Під далеко не мотиваційну мелодію для спортсмена, а під шум і стукіт будівельних інструментів, гуркіт перфораторів, верещання дриля, шуруповерта і скрегіт з бризками в усі боки фрези, на базі боксерської зали клубу «Фаворит Дніпра» поки що тимчасово під такий акомпанемент проходять тренування боксерів, серед яких до нових випробувань готується і чемпіон світу серед молоді Микита Засенок. Втім, сам атлет говорить, що подібне особисто йому не заважає, а перспективи від того, що буде зроблено після капітальної реконструкції, що її спільними зусиллями ведуть Федерація боксу Дніпропетровської області, голова Владислав Біндер і керівники боксерського клубу, тішить.
Насправді це не дуже заважає для тренувань, тому що я зосереджений на роботі, яку мені каже тренер. І хочеться, звісно, подякувати Федерації боксу, клубу «Фаворит» за те, що вони починають е, робити новий ремонт в нашому залі. Це, як на мою думку, необхідно. І, в принципі, це дуже добре, допомагає більш молодому поколінню краще тренуватися, чогось досягати в спорті. І велике дякую за це.
На сьогодні з великого об'єму раніше запланованих робіт виконано вже чимало. Так капітально відремонтовано покрівлю, до ладу стала роздягальня, де вже розпочато її облаштування меблями та іншим інвентарем. Гарними темпами йде підготовка до здачі в експлуатацію головної тренувальної зали. Далі на черзі впорядкування коридору, паралельно ведеться реконструкція фасаду, комплекс заходів якої передбачає відновлення естетичного вигляду будівлі, що потребує якісної підготовки стін, їхнього очищення та вирівняння. Загалом справа рухається, діло йде.
На сьогоднішній день вже зроблена роздівальня. Будемо робити коридор, монтуються двері. Будемо стелити поли на рингу, красити батареї. Ну, все йде заплановано. Робимо далі фасад, поміняли нову кровлю. Повністю здемонтували всі стіни, поштукатурили, поклеїли гіпси, почистили потолки. Хочемо тепер все покрасити, будемо міняти е, усі поли. Все красим, вішаємо ребятам груші, і хлопці тренуються далі.
Ну и я доволен всем, что происходит, с большими переменами в нашей федерации, с работой, с большой работой. Если смотреть не только вот это все, что здесь сделано, у нас перекрыта полностью крыша, капитальный ремонт, вынесены практически все стены и заново налог сделано. Утеплен фасад здесь, если мы вы дальше посмотрите. Это, ну, это большая работа, проведенная федерацией, которая, за которую ей большое спасибо.
Хід робіт з капітальної реконструкції закладу знаходиться під постійним контролем віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області, керівника боксерського клубу «Фаворит» Сергія Філіпенка, який систематично та регулярно відвідує об'єкт і не тільки інспектує та вникає у суть того, що відбувається, але й допомагає практично та ресурсно. Наразі побаченим він залишився задоволений.
Роботи йдуть гарно. Команда Б К «Фаворит» спільно з Федерацією боксу Дніпропетровської області взяли на себе відповідальність зробити і привести до ладу цю спортивну залу. Тут будуть зростати чемпіони, як Никита Засьонок зростає, виріс тут. Будемо сподіватися, що дуже багато буде у нас талановитих, у нас дуже багато талановитих дітей, котрим потрібні гарні зали, гарні умови, щоб було де займатися. Прикладаємо максимально зусиль для цього. Разом до перемоги.
Таким чином, у відповідності до відомого гасла адмірала Франції Гійома Гуф'є де Боніве «Поспішай не поспішаючи», вже незабаром оновлена і реконструйована боксерська зала клубу «Фаворит» стане до ладу, де в гарних умовах будуть тренуватися, готуватися і виховуватися не тільки чемпіони, але і здорові, міцно загартовані громадяни України, захисники нашої держави. І на закінчення випуску наші вітання на адресу заслуженого тренера України Анатолія Івановича Орнаджі, який відзначив свій вісімдесятирічний ювілей за свою кар'єру. Він підготував одинадцять майстрів спорту України міжнародного класу, двадцять три майстри спорту України, дев'ять чемпіонів та призерів Європи, три переможця Кубка Європи, Всесвітньої універсіади, фіналіста чемпіонатів світу та Олімпійських ігор. Бажаємо, бажаємо здоров'я, миру та радості від перемог своїх вихованців. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.